Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Хочу одразу розпочати із планів на сьогодні. Я хочу підбити підсумки минулого тижня і почати планувати наступний. В першу чергу я це хочу зробити для себе, а в другу чергу це в мене завтра зустріч із психотерапевткою. В нас не було зустрічі два тижні, і я так сама для себе хочу зрозуміти свій прогрес за цей час. Беру свої блокнотики, ручку. Запит, з яким я прийшла до психотерапевтки, це було «Що зі мною?» Втома, криза, нудьга, втрата ідентичності. Я не розуміла, що зі мною. Також я виписувала, що для мене актуально е, і що би я хотіла змінити. І перше це було їжа, повернулась ер ха пе. І та, в мене було таке, що я переїдала, е, я багато їла швидких вуглеводів, зокрема солодкого, я багато пила кави. І все, що мені хотілося, мені не хотілося робити нормальний прийом їжі, мені хотілося кава і щось до кави, кава і щось до кави. У мене були переїдання компульсивні, активність в мене була практично її відсутність. Я е, намагалась зібратися силами, щоб зробити базовий мінімум, знаєте, е, поприбирати в квартирі, поприбирати в лутку, погуляти з собакою, повзаємодіяти з котом. Е, ось таке, я на це витрачала дуже багато енергії і на себе на якусь таку фізичну активність типу йоги в мене практично не було. Далі в мене був емоції та мої емоційні стани, що все було дуже хвилеподібно, як я говорила, що емоційні гойдалки. Сон був дуже дивний, було або пересип, або недосип. І зараз, якщо чесно, то в мене залишилась оця тема сну актуальна через те, що останній тиждень мені було дуже важко заснути. Хоча я розуміла, що я от хочу спати, я лягаю і я не можу заснути, тому ця проблема ще актуальна для мене є наразі. Також в мене було графік, що мені здавалося, що моє життя – це хаос, і мені треба якось його впорядкувати. Те, що пофіксили таблетки, це, звичайно, пам'ять і мої емоційні стани. Вони стабілізувались. Втрата стабільності. Зрозуміла, що те, що я вважала хаосом, є моєю новою рутиною, і я починаю до неї звикати. Турбота лише про зовнішнє. Тут насправді мені дуже допомагає чоловік. Зараз він мені допомагає в моїй рутині і, наприклад, зранку, поки я можу зробити ось цю базову базу, <laughs> то чоловік, наприклад, гуляє з собакою. Або ввечері теж він забирає, такий як один мій обов'язок, це піти погуляти з собакою. Увага лише для домашніх улюбленців, чоловіка домашня е, рутина. То тут якраз все змінилося. Минулий тиждень я поставила собі фокус на себе, е, і я собі в рутину додала те, що мені завжди подобалося. Кожного дня в мене була йога в задоволення, Я вчила по одному іспанському слову, споживала іспаномовний контент, щоб краще сприймати мову і щоб вона мене оточувала. Щодо планів на наступний тиждень, тут насправді мені треба трішки подумати через те, що я хочу, щоб в мене було повернення до рутини, така, щоб в мене була антистрес рутина, тому що я розумію, що все і одразу це так не працює. Цьому мій мозок буде опиратися, тому що навіщо йому витрачати ще більше сил і енергії, якщо можна цього не робити і жити собі спокійненько. Тому я хочу, щоб в мене було все поступово, лагідно і антистресово. <laughs> От. Скоріш за все, це буде так. І я хочу залишити йогу, я хочу залишити іспаномовне середовище. А от щодо однієї, одного слова фрази, я от думаю, що, можливо, мені збільшити обсяг. <laughs> От, наприклад, два слова або фрази в день. От. І ще, що би мені хотілося, це, напевно, що попрацювати цього тижня над моїм харчуванням. Мені б хотілося, щоб в мене було три повноцінних прийоми їжі. У мене колись був ось такий щоденник. Ось так от воно було розкреслено. Тут я собі відмічала таблетки, як мені пити. Тому я вирішила так само все собі розкреслити на цей новий тиждень. Якщо ви думали, що я собі спокійно сижу, цим займаюся, то ні. Ось тут Пруденс, а тут Ріна, і вони собі вошкаються. Я щось так довго думала, чи мені кудись поїхати погуляти, чи не їхати, наче хочеться і ліньки. <laughs> От, і я згадала, що чоловік мене просив сходити купити зернистий сир, тому я зібралася і піду пройдуся недалеко тут, куплю зернистий сир і ще по дорозі, не знаю, щось послухаю собі, чи музику, чи щось інше. І зараз я ще хочу одягнути сережки. Я не знаю вже, коли останній раз одягала сережки. У мене знову одне й те саме. <laughs> Що є період, коли я ношу сережки на постійній основі, є період, коли я взагалі нічого не одягаю, нічого не ношу. Це моя така постійна проблема. І я кожного разу переживаю, щоб не заросли вуха, щоб все було добре, тому що ще раз пробивати не хочеться. Чоловік мене якраз сьогодні запитував, чому я не ношу сережки. І я йому кажу, що переважно більшість часу я проводжу вдома або на районі, <laughs> якщо можна так сказати, гуляю з собакою, вниз спускаюся в кав'ярню і як наче немає причин, щоб якось там, не знаю, типу наряжатися. <laughs> Чоловік каже, так навпаки, ти вдома, і от сережки якісь всякі різні, це буде для тебе плюс ще одне різноманіття. Не знаю, це, це має бути, знаєте, більше як звичка, щоб носити сережки. А, не можу сюди попасти.
Наче все, все одягнула. Я колись задумалась над тим, щоб ще ось тут собі пробити і носити ще ось тут е, сережки. Але це було в гіпоманії. Мені здавалося, що я буду ще краще, ще класніша, ще більше буду привертати до себе увагу. <laughs> От, і мені так от хотілося цього. Але добре, що я це не зробила, тому що якщо мені важко носити ці сережки, то тут тим паче. А мені здається, що на постійній основі, щоб ти отут одягнув і все, то, напевно, буде незручно лежати, ще там щось. Як ви зрозуміли, я купила не тільки зернистий сир, я купила молоко безлактозне, купила, звичайно, для дворових кішок корм. В нас закінчились смаколики, тому я купила тісто на круасани. Ну і, звичайно, зернистий сир. Якщо ви подумали, що я зараз піду в магазин, буду купляти собі продукти на тиждень, тому що я вирішила, що в мене має бути три повноцінних прийоми їжі, то ні. <laughs> Я буду їсти те, що зазвичай. Тому що мені ніколи не було притаманно формувати собі на тиждень е, якесь меню, е, приготувати його і їсти. В активній фазі розладу харчової поведінки я неодноразово купувала собі різні такі е, марафони, курси, е, ще якось там це називалося, там, де могло бути тренування плюс харчування, там, де суто є закупка продуктів, а потім з тих продуктів там е, розкладають меню. Е, або на певний калораж тобі складають меню. Ну, тобто в мене були е, різні варіанти всяких різних курсів, що стосувалося мого харчування. І, до речі, от нещодавно те, що я вам говорила, що в мене е, в зв'язку з таким стресом е, теж пішло е, погіршення стосунків з їжею, е, то мені теж трапилось, трапився марафон, не пам'ятаю, е, яка точно його назва. І це була, як наче, знаєте, довірена, як наче блогереса. Я зараз на неї не підписана, але от вона в цих кружочках в інстаграмі мені трапилася, тому що цю блогересу я знаю ще з свого рідного міста Волочиська. Зараз вона в Одесі, і вона показувала свою фігуру, яка в неї була там протягом життя, Яка в неї була до народження дитини, після народження дитини, і що їй допомогло от мати хорошу форму. І там теж, здається, їжа і тренування, але е, я точно не пам'ятаю. Просто я запам'ятала те, що е, коли я це побачила, я така подумала, а що якщо це мій знак, а що якщо це те, що мені зараз необхідно, е, оцей курс, цей марафон для того, щоб врегулювати е, своє харчування. І я спочатку це подумала, а потім, коли я почала над цим роздумувати, я така, ага, це в мене так було колись. І я думала, що якісь марафони, якісь такі от штуки по схудненню або налаштування свого харчування мені допоможуть. Але насправді, коли в тебе розлад харчової поведінки, коли в тебе погіршені стосунки з їжею, то жоден такий марафон, він не піде на користь. Принаймні в моєму випадку, тому що я розуміла, що якщо я це, це е, візьму, якщо я впишуся <laughs> в цю історію і почну себе обмежувати, почну їсти ось так от, то в мене буде ще більше компульсивних переїдань, я буду ще більше винити себе, що от я витратила гроші, я купила ці продукти, а тепер вони просто псуються, я переїдаю, я не те їм. І для мене цей марафон був би погіршення мого психоемоційного стану і погіршення е, моїх стосунків з їжею. Якщо ви запитаєте мене, як в мене зараз стосунки з їжею, я скажу так, що набагато легше я почала відноситись до їжі. В мене зникла ця фіксація на їжі. Що я маю на увазі, що я зараз от наїмся, я буду їсти те, те, те шкідливе, а потім настане день, коли я от себе обмежу, не буду їсти це шкідливого, буду їсти класно. В мене це пропало. Якщо ви мене запитаєте, що я робила, щоб полегшити свої стосунки з їжею, то чесно не знаю. Мені здається, що медикаментозне лікування, воно врегулювало мій внутрішній стан, і в мене немає тих емоцій, які мені потрібно заїдати. В мене немає цієї пустоти всередині, яку хочеться закинути їжею. Немає таких компульсивних переїдань, коли ти можеш єдине чим себе порадувати, це їжею. Тому що в мене зараз я відчуваю емоції радості, я відчуваю емоції задоволення, і я їх відчуваю без їжі. Ось. У кожного свій шлях стосунків з їжею, у кожного свій ключик до врегулювання цих стосунків з їжею. Єдине, що я можу порекомендувати, це звернутися до спеціаліста, психотерапевта, психіатра. Чесно, я не знаю, чи вартує одразу звертатися до нутриціолога чи до лікаря-дієтолога, тому що погіршення стосунків з їжею може мати саме от психологічний характер.
І тому мені здається, що перше треба сходити до психотерапевта, а потім вже підключати інших спеціалістів для того, щоб комплексно вирішувати цю проблему. Ще, до речі, щодо дієтолога і нутриціолога, то так само, як психіатра, психотерапевта, психолога, є свої межі компетенції, є свої межі відповідальності, і один не має права заходити на компетенцію іншого. На жаль, мені здається, що е, ці дві професії, дієтолог і нутриціолог, вони трішки не врегульовані законодавством, е, але що вартує знати? Що дієтолог, лікар-дієтолог – це людина з вищою медичною освітою, з ліцензією, то на противагу лікарю-дієтологу нутриціолог – це людина, яка вчить харчуватися і не завжди складає меню. <laughs> От, тому що є такий стереотип, що ти приходиш і тобі одразу дають меню, отаке, отак от харчуйся і все. Не завжди так. І нутриціолог не має права ставити якісь діагнози е, і лікувати дефіцити. Е, там, дефіцит заліза, магнію чи ще чогось там. Нутриціолог може запідозрити певний діагноз або дефіцит. Але е, якщо вам нутриціолог каже, що він вас вилікує, вам все пофіксить, у вас цей залізодефіцит і у вас все буде класно, то тікайте від такого нутриціолога через те, що нутриціолог не лікує. І є такі дефіцити, які може врегулювати лише лікар. Нутриціолог може запідозрити там дефіцит або певний діагноз, спочатку скерувати до лікаря, а потім вже по рекомендаціях лікаря нутриціолог може е, скласти там план харчування, наприклад, якщо людина це забажає, враховуючи діагноз, рекомендації, вподобання людини, стиль її життя і таке інше. Я зробила йогу, сходила в душ, і потім близько двох годин я провела в ліжку через те, що в мене різко просто ось так от почала боліти голова, почало нудити. Мені стало так недобре. Я закрила штори, я лягла. Я думала, що в мене мігрень, можливо, це щось і таке було, але я відразу випила таблетку від голови для того, щоб мені хоч трішки щось краще стало. З чим це пов'язано, що мені стало так погано, а з тим, що змінилася погода, що спочатку в день було сонце, парило, майже тридцять градусів спеки, а зараз знайшли хмари, гримить, можливо, десь і йде дощ, але в нас немає. От, і це так різко змінилося, і всім метеозалежним привіт! <laughs> Давай, давай, лови муху. Лови, лови муху, давай. Давай муху лови.
Давай лови. Зловила? Зловила муху? М- Майже. <laughs> Ой, вона високо. Все, у нас почало дощити. Ось от звітом йде хмарка. Видно, що дощило добре. Але ми на прогулянці. Сміття – це невід'ємна частина поля. На жаль. Що по рутині на сьогодні, то я повторила всі слова за попередній тиждень, дивилася шматочок відео, і йога задоволення в мене була. Закриваю цей тиждень. Незважаючи на те, що я сьогодні дуже сильно не виспалась, не виспалась через нашу шиншилу. В нього буває таке раз на якийсь період, що йому треба багато гризти. І сьогодні, можна сказати, цілу ніч він гриз, і це за стіною, і тиша ніч, це дуже сильно чутно. Потім зранку ще розбудив кіт, почав по нас тигдикать. Так якось вийшло, знаєте, що зазвичай я сплю добре і нічого не відчуваю, то сьогодні навпаки ми з чоловіком помінялися. Він взагалі нічого не чув, ніяк кіт вошкався, ніяк шиншила цілу ніч гризла свої апартаменти. <laughs> От, а я це все чула, і я погано спала. І я так помітила, що я вже тиждень не висипаюся, здається, я про це говорила. І якщо чесно, то можна так сказати, що я експериментувала цей тиждень, тому що в мене закралася думка, що, можливо, я через каву погано сплю. Але протягом тижня я в різні періоди пила каву.
В дев'ятій вечора, в шостій вечора, тільки в другій дня і таке інше. І зрозуміла, що е, насправді кава взагалі на мій сон ніяк не впливає. Це щось інше, не знаю, чи це магнітні бурі, <laughs> чи це може щось такий мій стан, що таблетки почали діяти, але ж треба певний період для того, щоб повністю пофіксити все, що, <laughs> все, що вони мають пофіксити. От, то, незважаючи на те, що я не виспалася, я сьогодні достатньо продуктивна, тому що я зробила круасани, я помила посуд, я повністю всюди позамітала, почистила коврик при вхідних дверях, ну тобто зробила більше, ніж базу-базу. <laughs> Поки чоловік гуляв з собакою, я зробила йогу, а зараз збираюся, тому що в мене зустріч з психотерапевткою. От. Я помітила, що останнім часом в мене також дуже почало так дискомфорт в голові. <laughs> На голові, не знаю, від того, що я ношу цю гульку, верхню, нижню, і мене від цього так трошки теж болить голова. Я хочу трішечки собі полегшити відчуття на голову. Сьогодні зроблю ось так от. Воно менше стискає голову. І отут отак от все не тримається. І, звичайно, я буду одягати сережки. Знаєте, я щось собі так подумала, мені треба, знаєте, ще челендж, щоб носити сережки, щоб не забувати про них. От, і носити на постійній основі. Просто треба, щоб це війшло в звичку, і тоді ти будеш це робити на автоматі, можна так сказати, навіть не замислюючись над цим. Наприклад, я колись собі прописувала, щоб робити кожного дня масаж обличчя. І спочатку мені треба було виробити цю звичку, а зараз я це роблю і зранку, і ввечері, і мені вже, знаєте, не треба собі прописувати, що мені це треба зробити. Воно вже просто мені війшло в мою вечірню і ранкову рутину, і все. Це, знаєте, як одна з моїх улюблених блогерес сказала, що вам не треба мотивація, вам треба рутина. От, і це дійсно правда, тому що коли щось входить в твою рутину, ти це робиш в задоволення, а не постійно тобі треба шукати якесь джерело мотивації, щоб це робити. От.
По дорозі я була в навушниках і слухала іспанське радіо, і там мені трапилась пісня, в якій були слова «Encantadora», «Casadora». І мені одразу прийшла асоціація одної викладачки, яка специфічно, ну не знаю, так пояснює на асоціації слова.
Lavadora, lavadoras.
І там якраз оце «Casadora», «Encantadora». <laughs> От. І я так тепер буду запам'ятовувати слова. Знаєте, коли мені перший раз трапилось це відео, то я така, так смішно, а потім воно справді є дієво, тому що «Casadora», «Encantadora». <laughs> От, і ти так запам'ятовуєш, як наче якоюсь, через якусь таку, е, наче через якусь таку гру, дурничку, е, посмішку, тебе так запам'ятовуються слова. По зеленому фону тут біля мене можна зрозуміти, що я вже в себе на районі. Що я робила після відвідування психотерапевтки? Я вирішила прогулятися собі однією з моїх улюблених вуличок Кості Левицького. І там мені трапилось два, здається, під'їзди, які були відчиненими. Я така, хм, треба заглянути, <laughs> бо досить рідко бувають відкриті під'їзди. От, і там справді зустріла дуже гарну таку ліпнину, гарні під'їзди. Потім по дорозі я зустріла нову кав'ярню, відкрилася Моліс, така вона гарна, сучасна, естетична, от, чорно-біла, все в моїх тонах, як я люблю. Взяла собі капучино, посиділа, по так рефлексувала після зустрічі з психотерапевткою, як обдумала собі те, про що ми з нею говорили, і потім вже сіла на маршрутку і приїхала додому. Чоловік каже, що в мене такий собі повторюваний контент, що постійно я виходжу на прогулянку, знімаю квіточки, небо, також архітектуру, коли кудись йду, і картинка гарна, але наче набридає. Напишіть, будь ласка, вам подобається чи вам набридає? Це моя реальність, це мій обов'язок, і це те, що повторюється з дня в день, тому що ем, це не романтика мати собаку, це обов'язок і відповідальність. Я не кажу, що мати собаку це зовсім не романтично, тому що справді деколи ти виходиш на прогулянку, ти от Нас- Тебе це змушує насолоджуватись природою, часом, ем, тим, як квіти ц- цвітуть, ем, не знаю, як переливається сонце на деревах. Іноді е, це, да, це справді так прям романтично. Але переважна більшість часу це, це рутина. Не такі смішні, я не можу. Кіт щось пробує гратися з Ріною, але Ріні більш цікавіші запахи, <laughs> ніж кіт. Наша сьогодні Ріна ігнорує <laughs> кота. Ні, не підходить сьогодні. Зустріла кицю, дала їй їсти. Вона, до речі, простерилізована. Тому... Ой, я думала, що це в мене корм після стерилізації, а це, походу, ні. Ну, але вона теж смачно їсть.
Я вже вдома зробила свою вечірню рутину і згадала, що я вам говорила, що в мою рутину ранкову і вечірню входить масаж обличчя. Якщо ви мене запитаєте, навіщо він, чи я вірю там в якийсь ефект ось цих всяких різних масажних рухів, що там розгладжуються якісь зморшки або ще щось так, таке відбувається, то не знаю, я за собою такого не, не бачила, або, може, можливо, я просто не помічала. Але просто я людина, яка е, схильна така до набряків і набряків е, на обличчі, ці мішки під очима, ось це все мене може набрякати, а за допомогою масажу я просто собі розправляю ту лімфу, і після масажу моє обличчя таке більш е, свіже мені виглядає. Але як я помічаю, що оцей мій масаж, щоб трішки порухати лімфу, він мені допомагає боротися з постакне, і в мене шкіра швидше відновлюється, от, оці плямки червоні, вони швидше відновлюються, ніж коли я робила, просто вмивалася без різних штук.
В тебе що, Пруденс віджала ліжко? Тепер це ліжко Пруденс, а не твоє? Це твоє ліжечко, Ріна? Твоє ліжечко, Пруденс має своє? Так що можеш виганяти її. Та, можеш виганяти, якщо хочеш. Але Пруденс нікуди не збирається. <laughs>
Ще, до речі, щодо тієї рутини, яку я собі прописувала в щоденнику, то що в мене там було? Йога в задоволення в мене була, іспаномовний контент я споживала. Сьогодні я вивчила навіть три нових слова, якщо це можна так сказати. Я взяла з пісню, це що я вам казала, Encantadora, Casadora. Encantadora я знала
це слово, а от caçadora я не знала. І виявляється, це мисливиця, і тому так вийшло, що caça – це полювання, caçadora, caçador – це мисливиця, мисливець, і caçar – це полювати. От, і тому в мене наче вийшло три нових слова.
Я вирішила, що на цьому я буду завершувати це відео, а те, як проходить моє повернення до рутини тиждень два, челендж два, вже побачите у наступному.
Будьте здорові, мирного неба і побачимось вже зовсім скоро.